Сердечно вас вітаю, мої любі підписники. Сьогодні я хочу вам показати квартиру, яка в нас продається на Нивках по вулиці Данила Щербаківського, шістдесят шість А. Класний двір, е, затишно, зелено, поруч розвинена інфраструктура. Давайте по квартирі. Квартира сімдесят два квадратних метри, знаходиться на першому поверсі, дві окремі кімнати і окрема кухня. Зараз ми знаходимося у спальні, тут двоспальне ліжко, шафи, натяжна стеля по всій квартирі, все як потрібно. Потім проходимо на кухню. На кухні у нас повна комплектація по техніці, вбудована техніка, холодильник, обідній стіл, телевізор. Все як потрібно. Тут у нас зона відпочинку і такий є перехід у другу кімнату. До речі, квартира в нормальному стані. Ремонт робився в дві тисячі восьмому році і на сьогоднішній день виглядає нормально. І друга кімната. Тут у нас диван, який розкладається, також, як бачите, в задовільному все стані. Це у нас санвузол, в санузлі душ. Ще великий бонус до даної квартири – це те, що тут є у нас такий підвал величезний, де ви можете зберігати речі. Ну як же без гаража? Звичайно, у нас є також свій гараж. До нього пройтись п'ять хвилин.